Квітів, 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 тістечок, цукерок.
Настенька, що ти виробляєш оце на Майдані?
Я не виробляю, а я вимагаю квітів, тістечок і цукерок.
Вимагаєш?
Так само, як у 1857 році американські жінки у центрі Нью-Йорка боролися за свої права. Ця подія увійшла в історію під назвою «Марш кастрюль». Тож чим я гірша?
Так і знаю, Настя, що навіть у дослов'янський період жінки мали один день в тиждень, коли вони могли брикатися. Це лише один, так, але цей день чоловіки виконували усі бажання жінок і називався цей день брикси.
Один день, бідняжка. Тож сьогодні саме такий день. Ти це хочеш сказати, Денисе?
Так, я виконав всі твої бажання.
Ну, перше хочу, щоб ти заспівав.
<laughs> Дівчина, дівчина, дівчина весна. Я знаю, твоя улюблена пісня.
Танцював. Ну, це майже брейк, Майкл Джексон.
Ну, <laughs> да, так, нижній.
Гаразд, тепер я хочу квітів.
Оп. Будь ласка.
Мені квіти, тобі каструля і врешті я хочу вихідний.
Ну, маєш право, а за що боролися, на те й напоролися. Друзі, тож відпускаємо Анастасію Медведчук і сьогодні.
А прогулянки містом сьогодні буде вести мій колега і друг неперевершений чарівний Денис Зепсен. Па-па!
Тож сьогодні у спеціальній програмі ми розкажемо про кохання і долю українок, життя яких пов'язані із Києвом. Це прогулянки містом. Поїхали гуляти. Сьогодні у програмі ви дізнаєтесь, якою була доля першої киянки, пристрасною або самотньою. Також ми розповімо, як французька королева врятувала Софію Київську. І розкажемо, як Проня Прокопівна мріяла, але й так не стала Джульєтою. Про все це вже за мить. На Манхеттені наприкінці 19 століття, на початку 20-го жінки щороку почали виходити на страйк, а вимагали поліпшення умов праці, а саме однакової з чоловіками зарплати і десятигодинки. Та існує інша версія цих подій. Кажуть, що вперше 8 березня на мітинг вийшли саме робітниці найдавнішої у світі професії. Хто б не започаткував перший жіночий марш проти дискримінації, та його швидко підхопили панянки із Соціалістичної партії США. І тепер жінки хотіли не аби чого на той час – право ходити на вибори. За кілька років до подібних мітингів приєдналися і соціалістки з інших країн.
Стосовно боротьби за виборчі права, ну, я б не сказав, що в Києві це було досить поширене. Бо у нас в київській пресі постійно давалися, я б сказав, досить уїдливі матеріали про те, як десь за кордоном, у Сполучених Штатах, у Великобританії Там жінки виступають, так звані суфражистки. Навіть була така відома карикатура «Київська суфражистка», розпатлана така якась дивна особа, яка кудись біжить у громадських справах.
На першому світовому з'їзді соціалісток, що проходив у Копенгагені в серпні 1910 року, німкеня Клара Цеткін запропонувала внести у календар нове свято – Міжнародний жіночий день. Дамочки-соціалістки хором дали добро такій ідеї.
У повній відповідності з класово свідомими політичними профспілковими організаціями пролетаріату в кожній країні соціалістки всіх країн щорічно проводять жіночий день, який в першу чергу слугує агітації за надання жінкам виборчого права. Ця вимога має бути висунена як складова частина всього жіночого питання в цілому і в повній відповідності з соціалістичними поглядами. Жіночому дню слід повсюдно надавати міжнародний характер, і він всюди має бути старанно підготовлений.
Спочатку точної дати святкування Дня жіноцтва не обрали. Його відзначали 19 березня, потім 12 травня. І ось лише з 14 року панянки остаточно визначились із цифрою 8. Чому саме вісімка, запитаєте ви? Тут все дуже просто і жодної загадковості, адже саме ця цифрова безкінечність найбільше нагадує контури жіночого тіла. Цікавим фактом залишається те, що тоді Російська імперія жила за юліанським календарем, і 8 березня випадало на 23 лютого. І саме 23 лютого 1917 року жінки Петрограду вийшли на протести проти війни. Тим самим росіянки підштовхнули своїх чоловіків до відомої тодішньої революції. А от київські панянки опікувались в основному жіночою долею.
Була досить поширена практика, коли якась дівчина молода, недосвідчена, приїздить звідки з села чи з малого містечка до Києва, не знає, куди їй податися, шукає собі роботи, і тут її знаходить якийсь або ловелас якийсь, або якісь люди з будинку розпусти, і зрештою вона потрапляє у зовсім не таку ситуацію, на яку сподівалася, і стає дійсно такою сексуальною рабинею. І ось, оскільки це була досить поширена практика, то жінки створили товариство, і це товариство вело активну роботу на вокзалі, на пароплавній пристані були спеціальні чергування. Дивилися, ось бачать, вийшла якась дівчина, видно, що вона звідки з села і озирається розгублено, до неї підходять і кажуть: ось ми представниці такого і такого товариства, значить, будь ласка, у нас все офіційно, підходь до нас, до нашої контори. У нас в конторі є, по-перше, якщо ти не знаєш, де жити, у нас є гуртожиток. По-друге, якщо не знаєш, де знайти роботу, у нас є спеціальне бюро. Якщо не хочеш вчитися, у нас є там курси.
Винахідницю Міжнародного жіночого дня, як її найліпшу подругу, дуже шанували і любили у Радянському Союзі. Ім'ям Рози й Клари називали своїх доньок, а у кожному місті величезної країни була своя вулиця Цеткін і Люксембург. Та ось у Києві любов до цих двох панянок виявили трохи по-різному. Ось це вулиця Липська, яка веде до Кловського палацу. Майже 74 роки фешенебельні і престижні будинки на цій вулиці значилися за адресою вулиця Рози Люксембург. А ось ім'ям натхненниці 8 березня назвали невеличкий провулок, що на Оболоні. Нині він зник з мапи столиці. Цей монумент з'явився у столиці у 1982-му. Мідний човен, який приборкує гранітні хвилі, подарували усім киянам, коли столиці було 1500 років. Та монумент із засновниками Києва найбільше вподобали молодята. Ну, якщо з музичним слухом у мене не все добре, то з уявою повний порядок. Либідь нагадала мені відому героїню Кейт Вінслет на борту «Титаніка». Буду сподіватися, що в українських закоханих все складеться набагато щасливіше. Сімейне життя першої киянки, яка разом з трьома братами заснувала стольний град, за версією літописців, не склалося. І все через пристрасну натуру та вдачу, якою тоді славилася Либідь. Літописці проповідають, що засновниця міста на пагорбах вийшла заміж за монарха із Нижнього Придніпров'я, та молода дружина ніяк не могла впоратися з емоціями та почуттями до молодих чоловіків, які часто траплялися їй на очі, тому постійно зраджувала чоловіка. Після чергового адюльтеру у коронованого збурлила кров, і він жорстоко стратив кохану, але невірну дружину. Існує інша версія долі першої жінки Києва. Либідь славилася писаною вродою на весь світ. З усіх боків до неї у столицю з'їжджалися свататись князі та королі. Проте панянка була дуже вередлива і кожному залицяльнику роздавала лише гарбуза. Так і просиділа у дівках красуня до смерті своїх славних братів, після якої була змушена покинути розкішний палац і оселитись під Києвом у маленькій хатинці. Оте черниче та самотнє життя було настільки болючим для вибагливої панянки, що вона день і ніч проливала сльози, з яких спочатку утворився струмок, потім 17-кілометрова річка Либідь, яка і нині впадає у Дніпро. Та першу киянку у столиці шанували з давніх часів. У місті було щонайменше три вулиці з використанням назви Либідська. Зараз залишилося дві. Маємо одноіменну станцію метро, а ще зовсім нещодавно київська мерія офіційно перейменувала площу Дзержинського на Либідську.
Ось це пам'ятник княгині Ользі. Вона стала першою християнкою на Русі, та зробити цю релігію державною, на відміну від Володимира, вона так і не змогла. Та правителька славилася не тільки жіночою красою, а ще, кажуть, мала дуже міцний чоловічий характер. Змужніла Ольга через горе, древляни вбили кохання її життя князя Ігоря, тож правителька, трохи поплакавши, вирішила помститися ворогам за смерть чоловіка. Вщент спалила їх села та майже повністю винищила це староруське плем'я. Славилася київська правителька й гострим розумом та неймовірною красою, у наречених якої ходив сам імператор Константинопольський. Костянтин був настільки вражений красою Ольги, що відразу запропонував їй одружитися. Княгиня була проти, але відмовити імператору не змогла. Тому вирішила спочатку охреститися, а за хрещеного бачила лише імператора Константинополя. Той погодився. Після процедури Костянтин знову заговорив про весілля. Та княгиня йому відповіла так: чи може донька виходити заміж за батька? Зрозумівши жіночу хитрість, Костянтин відпустив київську княжню додому, щедро збагатівши.
Це був тодішній жарт, це був тодішній анекдот, коли, так як ми і зараз інколи робимо, коли якась неприємна ситуація, ми намагаємося її якось іншим боком повернути, особливо для жінок це характерно. От. І от ситуація. Ольга їде в Константинополь сватати в наречені цесарівну за свого сина. Їй відмовляють. Що робить? Треба в цій поганій ситуації зайняти дуже позицію, дуже гордовиту. Мене просили, а я відмовила. О! Це, ну, по-жіночому, скажімо так.
У радянські часи Ольгу не шанували. Її пам'ятник пошкодили вандали у 1919 році. Зробили це не з абиякою жорстокістю. Монумент правительки розкололи навпіл, а потім статую закопали під самим пам'ятником. А ось і її соратників поруч остаточно прибрали з Михайлівської в 1935 році.
Приходить радянська влада, не зразу, звичайно, приходить в ході боїв, і наказ такий: всі старі пам'ятники знищити. І цей пам'ятник розбивають і уламки закопують. Причому голова княгиня Ольги так і не знайдена, вона зникла. Десь її хтось собі привласнив. Можливо, десь в колекціонерів вона є.
Відновлювати кам'яну постать Ольги почали у 1994 році. Наприкінці травня, у День слов'янської писемності, на Михайлівській площі були виставлені для публічного огляду зменшений макет та фотографії пам'ятника. Кожен перехожий міг взяти участь у благій справі відновлення пам'ятника, пожертвувавши певну суму в скарбничку, яка була встановлена на площі.
А потім під час розкопок були знайдені й шматки старого монумента Ользі, все окрім голови. У первозданному вигляді перед киянами 3,5-метрова княжна з'явилася за 2 роки у 1996-му. Тоді монумент з білого мармуру зайняв своє законне місце на площі. Це поки перший пам'ятник єдиній жінці-правительці в історії України. А ось інша київська княжна допомогла врятувати пам'ятку світового значення Софію Київську, адже у 30-ті роки минулого століття більшовики всерйоз замислилися над тим, аби зруйнувати святиню. Тоді, аби врятувати храм, особисто у Москву приїздив французький письменник Ромен Ролан. Він зустрічався із Сталіним і переконував його не руйнувати церкву, хоча б тому, що збудував її батько французької королеви Ярослав Мудрий. Існує також версія, що французький посол погрожував розірвати з Радянським Союзом усі дипломатичні стосунки, якщо хоча б один хрест впаде з Софії Київської. Прабабця 30 французьких королів народилася тут, поруч Софії. Анна Ярославна за тодішніми канонами вважалася ну просто неймовірною красуною. У цьому може переконатися будь-який відвідувач Софії. Там збереглась єдина згадка про княжну – фреска з її ликом. Інші відомості про французьку правительку з київським корінням вітчизняні науковці отримують лише з західноєвропейських літописів.
Вона одержала гарну освіту, вона була письменна, вона любила, як сам її батько Ярослав Мудрий був книжником, любив читати. Уже у неї була ця хвороба, вже у неї була ця звичка читати. Ну, дамських романів тоді, напевне, було не надто багато, але молитовник у неї з собою був, який зберігся частково до нашого часу, ну і була ціла бібліотека.
Серед величезної кількості речей з собою до Парижа Анна Ярославна захопила Євангеліє. Його подарувала своєму чоловікові Генріху І під час вінчання. Після цього усі французькі монархи, вступаючи на престол, присягали на вірність своєму народові саме на Святому Письмі, яке було написано у Київській Русі. Після кількох років у шлюбі, який був укладений заради державних справ, Анна Ярославна нарешті зустріла своє справжнє кохання. Краса і розум королеви заволоділи серцем графа де Валуа.
Коли король помер, він був старенький, король помер, вона залишається вдовою, але ще жінка в повному розквіті, жінка дуже цікава, за нею впадають, і її, ну як би мовити, ну він начебто її викрав. Але враження таке, що це було, ну як трапляється з жінками, коли їй самій хотілося. І він був одружений. Його дружина поскаржилась папі Римському. Що ж це таке робиться? При живій дружині, він живе з іншою. Папа Римський Нічого. Так і залишилось.
Після закохані одружилися, хоч їх шлюб так і не визнала католицька церква. Проте пара усе своє життя до самої смерті провела разом у 40 кілометрах від Парижа. Проте у 2005 році силами України у місті Сен-Лісі, що у Франції, там, де знаходиться могила й Анни Ярославни, було встановлено пам'ятник. А трохи пізніше Українська греко-католицька церква викупила храм, який заснувала Анна де Київ. Ну а нам з вами час вирушати далі іншими столичними вулицями, імена яких пов'язані з іменами видатних киянок. У сьогоднішній спеціальній програмі ми мандруємо з вами столичними місцями, які пов'язані з іменами видатних киянок. Поки була невелика перерва, ми дісталися з вами до вулиці Марії Заньковецької. Знаходиться вона трохи вище Хрещатика. Тут завершується відомий столичний пасаж. Нині вулиця уся геть у бутіках і заставлена дорогими автівками. Раніше ж на вулиці Маренгівській жили ледь не лише одні поети та музиканти. Мешкала тут і відома російська поетеса Анна Ахматова, але попри це невеличка вулиця носить ім'я іншої жінки.
Марія Заньковецька інколи виступала в театрі Соловцов, який знаходиться поруч. Вона проживала, коли приїздила на гастролі, в готелі «Континенталь», грала в цирку «Гіпопалас». Всі ці споруди знаходяться поруч. І, можливо, це також зіграло свою роль.
Цікаво, що на вулиці, яка носить ім'я Марії Заньковецької, сама акторка ніколи не мешкала. Більше свого життя вона провела ось у цьому будиночку на Великій Васильківській, 121. Тут зараз знаходиться музей відомої акторки. Давайте підемо познайомимося з її творчим і особистим життям. Марія Адасовська народилася на Чернігівщині в небагатій, але шляхетній родині. Любов до Мельпомени дівчина проявляла ще у середній школі, грала в усіх спектаклях дівочого пансіонату. Та продовжити кар'єру і стати акторкою маленька на зріст Маруся так і не наважується, адже й батьки були проти такої легкої роботи. Так і не покохавши власного чоловіка, який до слова не розділяв захоплення Марії театром, Заньковецька шукала розраду у музиці. День і ніч вона грала на піаніно і співала. І ось одного весняного дня її чарівний голос меццо-сопрано привів до неї справжнє кохання.
Одного разу вона собі акомпануючи співала українську пісню «Коло млину, коло броду». Пісня дуже така Пісня про кохання фактично. Коло млина, коло броду, два голуби пили воду. І раптом до її голосу приєднався гарний чоловічий баритон. Вони пісню довго доспівали до кінця, а потім познайомились. Їх знайомство було і зворушливим, і теплим, і ця пісня про кохання поєднала їх відразу. Після того двоє молодих сердець почали шукати способи для подальшої дружби, подальших стосунків. І стосунки ці зав'язались на ниві театру.
Саме Микола Карпович вивіз закохану по самі вуха як у нього, так і у театр Марусю на велику сцену. Привіз акторку до Києва, де разом вони започаткували перший український стаціонарний театр. Розташовувалася трупа Садовського у будинку народної грамотності. Нині це театр оперети на Великій Васильківській. Тоді там ставили Шевченка, Котляревського і Франка. Україномовні спектаклі користувалися шаленою популярністю. Подивитися на Заньковецьку у ролі Наталки Полтавки вишиковувались справжні черги. Та після квітів і овацій на Марію вдома чекали сльози і розчарування.
Марія Заньковецька мусила поламати своє життя з чоловіком Хлистовим. Розлучення в той час для жінки було просто трагедією. Вона втрачала всі права, вона не мала паспорта, вона не могла вільно їздити, а вона ж актриса, вона має переїжджати з одного місця до іншого. І от уявіть собі, що вона б могла стати європейсько відомою драматичною актрисою, але виїхати за кордон без паспорту вже було зовсім неможливо.
Про стосунки Заньковецької і Садовського тоді казали так: вони кохалися вночі і гризлися удень. А Микола Карпович не нехтував адюльтером, мав двох позашлюбних дітей. Та коли Марія вперше дізналася про зради коханого, вона посивіла за одну ніч і навіть хотіла викинутися із вікна.
Їх романтичне кохання, воно перепліталося зі сценою. Воно почалось ну так ясно і тепло, що думалось, напевно, їм обом, що нічого не зміниться. Але дійсно Микола Карпович був красень мужчина, це відомо, і дуже талановитий актор, прекрасний співак, танцюрист. Його захоплення жінками було взаємним. Я б сказала, що і жінки захоплювалися ним. А він, напевно, як такий собі український Казанова, не міг відмовити багатьом з них.
Микола Карпович кілька разів намагався повернути Заньковецьку, та серце жінки, можливо, й хотіло, але не змогло простити численні зради. Коли вже зупинилося серце самого Садовського, траурна процесія проходила повз Велику Васильківську. Тоді вже старенька Марія Костянтинівна підійшла до вікна і промовила лише одну фразу: «Прощавай, коханий, прощавай, зрадливий».
Марія Заньковецька мала ще одну любов на все життя до рідної землі. Перейти на петербурзьку сцену її вмовляли не лише столичні театрали, а й Чехов, Толстой, Стасов. Їй обіцяли на рік 24 тисячі рублів. Та актриса тоді відповіла так: «Я не проміняю 24 тисячі рублів на 24 мільйони». Саме стільки тоді було українців. Ах, не говорите мені про любов. Ось так коротко про свої стосунки з кіно говорила інша українська акторка. В особистому житті Маргарита Криніцина була доволі щасливою людиною. У Києві зустріла своє справжнє кохання, тут і залишилася на все життя. А ось з кінематографом були зовсім інші стосунки, лише одна головна роль, та Проні цього було замало. Проною Криніцина стала випадково, просто якось потрапила на проби із зламаним зубом. Більше так акторці не щастило. Головних ролей вона не отримувала, та й ті, які писались її чоловіком-сценаристом спеціально для неї, потім завдяки режисерам роздавались іншим акторам.
Я взагалі вважаю, що кіно – це професія кіноактриси, це взагалі не професія. Чому? Тому що це рулетка та ж сама. Сьогодні тобі можуть дати роль, тобі її не можуть не дати. В театрі більш гарантії, що ти щось зіграєш. В кіно ні. А вона була кіноактриса.
Через такі кіношні інтриги Маргарита ледь не наклала на себе руки, вирішивши отруїтись ацетоном. Та, на щастя, додому вчасно повернувся чоловік. Слава до Криніциної, яка зіграла більше ніж 70, проте, на жаль, не головних ролей у кіно, таки повернулась. Знову в усьому винна була Проня, адже у столиці на Андріївському вирішили відкрити пам'ятник цій комедійній героїні. Тоді про акторку з фільму «За двома зайцями» і згадали. Коли з монумента зняли покривало, схвильована Маргарита Криніцина загомоніла суржиком Проні.
Гранд мерсі за комплімент. Сьогодні я стала двічі героєм, і навіть більше, тому що раніше за двічі героя встановлювали бюст, а я в нагороду отримала цілу фігуру.
Її знають як видатну актрису. Вона цього досягла. Розумієте? А там кількість – це вже не так важливо. Як Фаїна Раневська казала, що лишній раз знятися в фільмі – це як плівок. Плівок в бездну.
Навколо пам'ятнику Проні і Голохвастому у Києві існує багато легенд і традицій. А саме молодята мають обов'язково приїхати сюди і покласти квіти, аби їх подружнє життя було набагато вдалішим, ніж у героїв відомої комедії «За двома зайцями». Ну, якщо ви плануєте гарно вийти заміж або вдало одружитися, ви маєте обов'язково потерти перстень Проні і жука Голохвастого. Ну а як чому у них блискучі носи? І досі невідомо.
Ось такі вони бурхливі, пристрасні і трохи шалені історії українок, життя і доля яких пов'язані із Києвом. Все, що не робили ці панянки, все заради кохання до нас, до чоловіків. Але й ми, сильна стать, не залишилися у боргу перед ними. Так, на перетині вулиць Стрілецької та Стрітенської скульптор запланував створити пам'ятник ось такому звичайному сірнику. Та тут зненацька з'явилася записка із таким змістом: «Зробіть, будь ласка, пам'ятник відомій балерині, яка мешкає поруч. Їй буде приємно». Скульптор, як справжній чоловік, не зміг відмовити, і на цій вулиці з'явилася ось така трохи дивна, але дуже приємна балерина. А я що думаю, друзі? Що варто зробити пам'ятник усім киянкам, яким він буде і на якій вулиці, я ще не знаю, але десь, думаю, варто залишити записку. Адже киянки не просто дружини, доньки чи бабусі, це найвродливіші жінки на планеті. І це не високі слова, а задокументований факт. Так, усі світові путівники радять мандрівникам їхати за красою саме до української столиці, яка вже років 5 займає перше місце у рейтингу міст, де найбільша кількість супермоделей на квадратний кілометр. До того ж, вони розумні.
Ну, взагалі всі українські дівчата красиві жінки.
У них красивая одежда.
Ну, они лисички. Поэтому Тарас Бульба боялся своей жены больше, чем поляков.
Я их не понимаю часто, и я слышу, что они о чем-то хвастаются.
Самый красивый, умный и, наверное, самый выделяющийся.
Most beautiful in the world.
Настя, бачу, співаєш, ти, мабуть, добре відпочила.
Дивися, навіть не тільки відпочила, а й встигла за тобою посумувати. Уявляєш, що таке може бути?
Не вірю, але все-таки, знаєте, чоловіки, як би не прозвучало, моя наступна пропозиція, можливо, вона навіть трохи банальна, але давайте собі зізнаємось, що ми інколи забуваємо про своїх коханих і дружин і згадуємо лише на 8 березня. Пропоную робити це частіше, ну і, звичайно, частіше їх носити на руках.
Боже, Денис, не треба! З вами були прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.
Медведчук, що ти виробляєш на Майдані? Ти Медведчук до цього часу була. Настя, чого бомжуєш?
Денисе, я не бомжую, я вимагаю цукерок, квітів. Чого тільки я не вимагаю? Так само, як у 1857 році.
Слухай, я сьогодні... Ти як завжди всезнайка, я сьогодні буду для тебе джином. Хочеш, що ти хочеш?
Я не договорила свою тему.
А, да, вибач, давай.